Шановні колеги, шановні українці, бажаю всім здоров'я. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. чотирнадцятого січня Росія здійснила одну з наймасштабніших та руйнівних ракетних атак на Україну. Страшна трагедія сталася у Дніпрі, де ворог поцілив у житловий будинок. Станом на зараз сорок чотири загиблих, серед них п'ятеро дітей, сімдесят дев'ять людей травмовані. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ми запам'ятаємо, не пробачимо і покараємо кожного, хто віддавав та виконував злочинні накази. Цей теракт вкотре демонструє просту істину: Росії не місце серед цивілізованих країн. Лише тотальна міжнародна ізоляція, вбивчі санкції та поразка на полі бою. Остання масована атака мала деструктивні наслідки і для української енергетики. Зазнали пошкоджень об'єкти генерації. Один блок теплової електростанції на Сході та вісім блоків теплових електростанцій на заході нашої країни. Пошкоджено три магістральні підстанції та одна повітряна лінія. Це призвело до зростання дефіциту потужності в енергосистемі, що змушує щодня, починаючи з п'ятнадцятого січня, застосовувати аварійні відключення. Проте енергосистема вистояла, залишилася цілісною і керованою. У цілодобовому режимі тривають ремонтні роботи. Щодня працюємо над тим, аби в Україну надходило більше генераторів, трансформаторів та іншого обладнання для ліквідації пошкоджень. В енергетичній галузі відчуваємо постійну підтримку іноземних друзів та наших партнерів. Зокрема, за кошти Фонду підтримки енергетики України плануємо закупити енергообладнання на суму понад сто мільйонів євро. З останніх надходжень це сорок п'ять електростанцій резервного живлення від Азербайджану та потужні генератори для Чернігівщини, надані Японією. Дякуємо кожному за підтримку. Ще один надзвичайний прояв солідарності – це макрофінансова допомога Україні від Європейського Союзу. Вчора Україна та Є С підписали меморандум про взаєморозуміння, згідно з яким ми отримаємо вісімнадцять мільярдів євро у дві тисячі двадцять третьому році. Перший транш три мільярда євро надійшов на рахунки в Україну. Ці кошти необхідні, зокрема, для виплат пенсій, зарплат, соціальних допомог. Дякуємо нашим європейським друзям. Наразі готуємося до зустрічі з делегацією Єврокомісії на чолі з пані Урсулою фон дер Ляєн, яка другого лютого прибуде до Києва. Відбудуться важливі міжурядові консультації. Звіримо годинники щодо виконання Україною рекомендацій Європейської комісії. Оцінимо ступінь прогресу та зрозуміємо перспективи нашої спільної роботи.
Вже маємо п'ять безвізів із Є С – енергетичний, економічний, транспортний, митний і цифровий. Будемо рухатись далі до промислового безвізу, так звана угода АККА, приєднання до єдиного роумінгового простору Є С, інтеграції в єдиний простір платежів у євро, а також будемо домовлятись щодо продовження безмитного ввезення наших товарів до Європи. Обговоримо всі нагальні питання співробітництва у військовій сфері, підтримку енергетики, підтримку фінансової сфери, гуманітарні напрямки співпраці та інші важливі питання. З моменту отримання статусу кандидата на членство в Є С ми здійснили низку дуже важливих кроків, що забезпечують незворотність наших реформ та відповідають визначеним Єврокомісією семи рекомендаціям. Насамперед був призначений керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який має забезпечувати ефективне розслідування злочинів. За результатами прозорого відбору на основі міжнародних стандартів сформовано Вищу раду правосуддя. Невдовзі розпочнеться перший в історії нашої незалежності конкурсний відбір суддів до Конституційного суду. Ми й надалі маємо демонструвати високу динаміку демократичних перетворень. Одним із ключових кроків на цьому етапі є завершення конкурсу на зайняття посади директора Національного антикорупційного бюро. Вже пройдено п'ять етапів із дев'яти. Зараз уряд стурбований можливістю затягування цього процесу. Кандидатам залишилось виконати практичне завдання, пройти оцінку особистісних компетенцій і відповідну співбесіду з конкурсною комісією. Впевнений, що двох тижнів цілком достатньо, аби завершити ці процедури і до тридцять першого січня подати перелік із трьох відібраних кандидатів на посаду директора НАБУ. Для України важливо вчасно та у повному обсязі виконати свою домашню роботу, перша оцінка якої відбудеться вже в лютому цього року у ході саміту Україна-Є С. І наостанок, уряд продовжує вдосконалювати механізми підтримки українського бізнесу. Сьогодні ухвалюємо рішення про зміни до порядків надання грантів за програмою «Є робота». Так, мікрогранти для малого і мікробізнесу будуть виплачуватись насамперед із ресурсів Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття. Це забезпечить стабільність фінансування програми. Також мікрогранти, щодо яких у дві тисячі двадцять другому році прийнято позитивне рішення, виплатять із загального фонду державного бюджету. Отже, тримаємо курс на подальше сприяння бізнесу, віримо в Зе Се У, працюємо задля нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!